Всім привіт! Ось людина подзвонила, спитала на рахунок ось цих перехідників для ножиць з питанням, як воно все працює. І якраз в мене є хвилинка зняти відео, бо нема, зараз зникло світло. Ось в мене є е, перші ножиці, що попались мені під руку. Я вже їх був заточував. Це не так часто робиться. Тому е, практики в мене заточування ножиць не дуже багато, але в мене, в принципі, це вдалося з першого разу їх заточити, і все нормально. Виникає перше питання, яким чином їх розташувати в цих зажимах. Так або так. В принципі, е, принцип, принцип, по якому попадаєш в ріжучу кромку, він такий самий, як і на ножах. Замальовується маркером. Ось ця саме працююча частина. І так само в неї попадаєш. Коротше кажучи, якщо навіть ви неправильно встановите, то ви просто не зможете попасти в цю ріжучу кромку. Якщо правильно, то ви і попадаєте. Ось так просто, але ну, я покажу, як правильно. Так? Ось ріжуча кромка. І ось таким чином я її фіксую в цих зажимах. Вже попередньо я підігнав. Одна з губок фіксується одразу, а інша вона вільно, умовно кажучи, тут рухається. Для того, щоб підлаштуватися під ножиці, бо ножиці, вони, як і багато, багато з ножів, але тут воно більш наглядно, вони йдуть клином, і тому друга губка, вона повинна підлаштуватись під цей кут. Ну, ось, умовно кажучи, отак воно фіксується. Зафіксували. Знизу фіксується більш плотно, більш надійно цим ключиком, який йде в наборі. І ось таким чином дивитесь, щоб ви попали в ріжучу кромку. Ось це і буде ваш кут, в який ви будете заточувати.
Е, вузлом ковзання вверх-вниз ловите ось цю площину і робите заточку по принципу, по такому, як і заточуються ножі. Але е, треба розуміти, що е, ножиці це трохи інше, ніж ніж. Е, після того, як ви проточили ось цю площину, ось цю площину вам треба проходитись, наприклад, ось це камінь, ось такими рухами знімати метал, який загортається на цю площину, бо вона ж не точиться, точиться тільки ця площина. І ось такими рухами треба збивати, умовно кажучи, метал, який на цю сторону загорнувся. Ще в ножицях е, є така особливість, що вони трохи наче отак загнуті. І тому е, останні рухи по ось цій площині, особливо це на більших ножицях, е, треба це враховувати, щоб ви посередині гарно е, зняли е, заусінь, це метал, і тоді воно все буде гарно різати. Я мало можу сказати по заточці ножиць, бо в мене мало дуже опита, як це робиться. Краще подивитися інші канали, де люди заточують, і брати там інформацію, як саме, як саме правильно це робити. Але знов таки повторюсь, що ці ножиці я заточував перший раз, і з першого разу, разу в мене все вийшло, без проблем ріжеться папір. Так що я думаю, тих, хто заточує ножі, трохи посидівши, трохи розібравшись, все вийде так само і з ножицями. Якщо будуть у когось якісь питання, задавайте, буду намагатися відповідати або, мабуть, знімати відео, якщо не вийде в двох словах. Якось так. Всім дякую, всім пока.